Голос у кадрі.
Доброго дня, ви слухаєте «Голос у кадрі». Сьогодні ми розмовляємо зі студенткою Інституту журналістики Наталкою Патрікєєвою. Привіт, Наталко!
Привіт!
Я знаю, що ти пишеш вірші. Коли ти написала свій перший вірш?
Свій перший вірш я дуже добре пам'ятаю, мені було тоді 5 років. Він був про день і ніч. Після того я завела якийсь такий окремий зошит, в який я почала записувати свої вірші.
Навесні ти видала свою першу збірку «Живопис почуттів». Звідки така глибока лірична назва?
Тут усе просто. Назва походить від назви одного із віршів, які входять до цієї збірки. Він так і називається «Живопис почуттів». І вірш один із таких центральних в усій збірці. Він якби стосується не лише якихось словесних висловів про почуття, про кохання, а також переплетений із якимось мистецькими такими образами, художніми.
Крім того, що ти пишеш вірші, ти малюєш. Розкажи, а до чого більше лежить душа? До висловлення почуттів через слова чи за допомогою фарб?
Тут важко відповісти, до чого більше лежить душа, тому що у різний час хочеться займатися різними речами. І вірші потрібно писати тоді, коли тобі дійсно є що сказати, і ти хочеш про це говорити. І часом складається так, що я можу їх написати місяць, два, а то і більше. А малювати я постійно стараюсь це робити, тому що я думаю, чим більше цим займатися, тим краще буде виходити. Я вже так думаю багато-багато років, і якби якщо я запланувала якийсь час малювати, я стараюся це робити і виділяти на це час, тому просто це зовсім різні речі в моєму житті, і порівнювати до чого більше це дуже складно.
Ти була учасником експериментальної практики Інституту журналістики. Протягом місяця ти у складі групи студентів писала для районної газети. Поділись, будь ласка, враженнями.
Районна газета – це окрема тема в моєму житті. Я цікавлюся розвитком регіональної і районної преси і справді писала до своєї районної газети, коли ще вчилася в школі. Коли ми були у Калинівці, ми якби замінили редакційний колектив і намагалися із головним редактором створювати газету, яка мала назву «Прапор перемоги». І це справді дуже цінна практика, тим, що ти постійно знаєш, що газета повинна вийти, вона виходила двічі на тиждень, інформацію потрібно було постійно шукати самому. Не так, як у нас зазвичай в інституті тобі дають якусь конкретну тему і ти про це пишеш. Тут, навпаки, ти тему маєш знайти сам. І це насправді дуже цінна практика, і я думаю, в того, в кого буде можливість пройти таку практику саме в районній газеті, на першому, другому чи на третьому курсі це був би дуже цінний досвід.
А що читаєш ти і що особисто надихає тебе?
Я намагаюся читати багато. На жаль, не завжди виходить, просто, можливо, не настільки багато, як я би того хотіла. Останній автор, який мене вразив і якого я читала, це був Сергій Довлатов, російський журналіст і письменник. Його книга «Компроміс». Вона про журналістику, про журналістику радянських часів, хоча насправді цей матеріал дуже цікавий. Він розповідає про особливості роботи саме справжнього журналіста. І я думаю, ця книга була б цікава взагалі всіх утворень, не тільки для журналістів, а й для всіх людей. Його творчість саме така глибока, цікава, гумористична. Я думаю, варто було б всім його почитати.
Можливо, наостанок процитуєш якийсь із своїх віршів?
Ти, неначе світлий мотив, ніжний і теплий, пастельний. Вчора, сьогодні завжди любив, свіжо і палко, акварельно. Я чорно-біла, тьмяний силует, нечітко окреслена постать. Ми, неначе графічний сюжет, знаєш, кольорів нам не вдосталь. Веселкові барви на полотно лягають помірно, олійно. Скільки в житті негативу було, скільки ще фарб нам потрібно. Взяти мольберт і побачити те, що просто ніяк не помітити, фіксувати у пам'ять, у образах все, в яскраво-зеленому світлі.
Ви слухали програму «Голос у кадрі». Для вас працювала Hanna Holovach, а розмовляли ми сьогодні зі студенткою Інституту журналістики Наталкою Патрікєєвою.